Всі чули про феномен Оля.ЮА? Не чули? Оля.ЮА – це типаж, зібраний типаж українцями, причому як тими, хто проживає в Україні, і тими, хто за кордоном, але є специфічний типаж людей. У них в обов'язковому порядку всі соціальні мережі забиті прапорами, державною символікою, обов'язково перепости президента, прем'єра, обов'язково відео певні такі, знаєте, обов'язково коментарі: "Не здамося, не пробачимось, війна там до переможного, перемога близько, наближаємо" і так далі. Але всі ці люди пишуть всі ці дописи, звісно, не з Харкова, не з Миколаєва, не з Тернополя, ні з Львова, ні з Києва, ні з Кропивницького, ні з Полтави, ні з Сум. Вони їх пишуть з-за кордону. І це лише невелика частина громадян України, яка, змігши перебратись туди і часто перевізши туди своїх чоловіків, дорослих синів, в тому числі, звідти дуже героїчно воює. І українці, в принципі, дуже толерантна нація, тому що виправдовують всіх. От я дивлюся, як виправдовують навіть Арестовича, ви знаєте, ну просто золота нація, золоті люди виправдовують всіх, що би не було. Так от навіть ця толерантна нація почала помічати оцей феномен Оля.ЮА. Я думаю, ви чули про цей момент. Чи варто таким людям повертатися до України? Не знаю. Я зараз спостерігаю, як Польща із такого братнього-братнього, дружнього-дружнього, а ось плакат з'явився, хто не бачив його, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Ми просто, я навіть не можу озвучувати в силу обмежень Тіктока. Там нам показують, там не нам, бо ми в Україні, я взагалі не виїжджав з України після повномасштабної війни, так от показують людям, які там, особливо цим Олям UA, що давайте їдьте назад. І от мені цікаво, тепер ось такі люди, вони як проковтнуть отаке приниження, чи вони таки гордо, що їх не хочуть там бачити, зберуть чемодани і повернуться до України? Не обов'язково повертатися в Харків, в Миколаїв, в Одесу, в Запоріжжя. А тим паче, що якраз не так багато людей от належить до цих Оля.ЮА саме з тих частин. Так ось можна повернутися до Львова, до Тернополя, до Івано-Франківська, до Ужгорода, там відбудовувати, платити податки, засновувати бізнеси, допомагати хлопцям, про яких завжди кажуть, хлопці там. Так приїжджайте, приїжджайте, повертайтесь, тим паче, що там вас особливо не раді бачити. І прямим текстом це говорять. Давайте, майте честь, гідність, совість, повертайтесь. Це я звертаюсь до тих, хто належить до цього типу Оля.ЮА. Всіх інших українців ми ніколи не звинувачували ні.